Усі сімдесят дев'ять днів на Луганщині двадцятисемирічного Віталія супроводжував малюнок четвертокласниці Аліни, яка зі Львівської області передала його волонтерам.
Малюнку він до мене потрапив вже там безпосередньо. Біля Красноталовки е, привезли разом з волонтерами, там волонтери привезли їжу. Також цей малюночок просто мені як сподобався, що він простенький, що дівчинка Алінка, четвертий А клас з Львівської області, ну, просто вклала душу. Я з ним був весь час, всі сімдесят дев'ять днів в зоні АТО.
Віталій родом із Житомирської області, служить у прикордонному відділі села Стужиця на Великоберезнянщині. Каже, хоч і були під постійними обстрілами бойовиків, але своє завдання у зоні АТО вони виконали.
Основне наше завдання ми виконали, ми не пропустили колону техніки, яка мала пройти через міст з пункту пропуску Красноталовка в напрямку наших військ, що знаходились там під Луганськом. Якщо вони зайшли, було б багато втрат військовій силі, як людей, так і техніки. Так що ми завдання своє виконали. Страху як такого був страх, ну, скажімо так, люди всі віруючі, молитвою, добрим словом з дому, підтримкою батьків.
Підтримували своїх бійців та молилися за них і діти, і вчителі Жорнавської школи. Вони запросили героїв-прикордонників свого району на теплу зустріч, яка не обійшлася без сліз і трагічних спогадів.
Їх брехня. Іде війна, як темний морок ночі, нема їй ані стриму, ані спину. І бреше підлий ворог в очі, і по-братерськи цілить в спину. Іде війна, не
Діти згадали не лише війну на Сході, а й сутички на Євромайдані у Києві та Небесну Сотню. Знають учні Жорнави і своїх героїв, військових Великоберезнянщини, які віддали життя за Україну.
Василь Наливайко з Ставни. Він загинув, він перевозив воду своїм бійцям. Його застрілили, снайпер поцілив в голову.
Україна моя ненька, в ней щира я дитина, добра, люба та єдина, в ней
Учасники АТО, в свою чергу, поділилися своїми спогадами про страшний період на сході України, де вони перебували із серпня до жовтня.
Сепаратисти та Збройні сили Російської Федерації нанесуть удар триста на триста на лісову смугу, де знаходились наші позиції. Під час того обстрілу було знищено п'ятдесят відсотків бліндажів та там інженерні споруди, які ми нагромадили за той час, який перебували на даній ділянці. За допомогою того, що ми своєю силою і мужністю, зціпивши зуби, Будували нові інженерні споруди, нові бліндажі. Нами було здійснено, зроблено три табори, два з яких були запасні.
Разом з допомогою, з забезпеченням, з, з волонтерською допомогою надходило дуже багато малюнків, дуже багато дитячих малюнків. У нас тих малюнків було, ну, десь тисяч буквально. Вони висіли у нас на палатках все. І коли ми приходили до них, дивилися, то наші ці серця, серця зігрівалися.
Учні і початкових, і старших класів дізналися від учасників АТО про те, чим харчуються військові на сніданок. Герої подарували дітям свій пайок.
Ну, дивіться, сніданок, допустимо, відкриває військовослужбовець сніданок і має. От. Галети, хліб, хліб. Обичний хліб, але сухий. От. Каша перлова, розігріває на сухому спирті, ставить кусочок сухого спирта і розігріває. Або костер, можна в костер. От. Така практична баночка паштет, ще одна пачка галет. От, і відповідно цукор і чай. А, навіть кава тут у нас є.
Особливо учні зраділи зброї, яку хлопці розглядали з усіх боків. Військові одразу заявили – Україна в сильних руках.
Діти налаштовані патріотично, то аж серце гріє, можна сказати. Діти виросли в незалежній Україні, то ще більший плюс. Ну, як в Україні є майбутнє.